Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і давайте розв'яжемо задачу на відсотки. Задача простенька. Отже, довжина прямокутника 70 см. Давайте зразу позначимо на своєму рисунку довжина 70. Його ширина становить 80% від довжини, тобто від 70 см. А знайти периметр прямокутника. Що таке периметр, давайте, прямокутника? Це сума довжин усіх сторін прямокутника. Тобто в прямокутника є довжина, нехай це А, є ширина, ну і ще раз довжина і ширина. Ми коротко це пишемо А додати Б помножити на 2. Вже п'ятикласники знають цю формулу. Залишилося що? Знайти ширину. А що відомо про ширину? Відомо, що це 80% від довжини, тобто від 70 см. А як знайти 80% від 70 см? Знаємо правило. Щоб знайти відсоток від числа, треба відсоток перетворити у дріб, тобто 80% записати десятковим дробом це або 80 сотих, або 0,8, і число 70 помножити на цей дріб. Звісно, можна було би робити простіше. 70 ділити на 100 і множити на 8, але вийде те саме. Далі, 70 множимо на 8, це в нас 560, але в нас має бути один знак після коми, тому ми відокремлюємо нулик комою і отримуємо 56. Отже, 56 сантиметрів – це ширина нашого прямокутника. Тоді периметр дорівнює. Нам треба довжину додати ширину і результат помножити на 2. Давайте. 70 плюс 56 – це є 126, і помножимо на 2 – це буде 252. Отже, периметр прямокутника 252 сантиметри. Все легко і просто.